I C T V – зірка телебачення України.
Вітаю вас! Сьогодні четвер, в ефірі Всесвітній хіт-парад «Територія А». І з вами я, Анжеліка Рудницька. Третю сходинку нашого хіт-параду займає Олександр Пономарьов із піснею «Тільки раз цвіте любов».
Стрімка ріка загубиться в морях, журбу розвіють радощі весни. Минеться все, але любов моя не зронить світу навіть.